На всіх картах так званої Новоросії Полтавської області немає. От Дніпропетровська там її беруть, хоча, ну що там брати, якщо Дніпропетровщина, вона теж зовсім не налаштована позитивно в цьому.
Ви знаєте, жодна політична пропагандистська карта не має, ну, я б не став би вірити їй. По-перше, по-друге, знаєте, я в свій час, працюючи заступником голови Полтавської облдержадміністрації, в 2008 році, коли була агресія Росії в Грузію, ми тоді також відпрацьовували певні питання, пов'язані з підготовкою держави до оборони. І вже тоді, і сьогодні про це вже можна говорити, бо це не є вже секретом. І ще тоді ми бачили певні документи, які нам, вони були на той час секретні, які нам клала розвідка, про плани, про бойові плани росіян, які були розраховані щодо анексії Криму і Східної України. Причому ці дані були повністю пораховані із назвами військових підрозділів, із кількістю військових, які будуть залучатися. І навіть вони на тому восьмому році вони передбачали в тому числі і те, що будуть приймати в цих бойових діях війська НАТО. Тобто тоді, якщо ви попригадуєте, був курс на НАТО, на підписання ПДЧ і так далі. Але тоді в цій аналітиці, це російська аналітика, тоді в цій аналітиці було написано, на самому кінці було написано наступне, що українська армія на даний час знаходиться в достатньо непоганому бойовому стані і фронтальна атака російських військ на Україну потягне за собою значні серйозні втрати, що скажеться дуже негативно на внутрішньополітичній ситуації в Росії і на вихолощенні фінансових ресурсів. Це була аналітика російської 2008 року, яку клали на стіл, я так розумію, вищому політичному керівництву Росії.
2008 року.